Євангеліє від Матфея, глава 19. Коли Ісус скінчив слова ці, то вийшов з Галілеї і прийшов у землі іудейські, за Йорданською стороною. За ним пішло багато людей, і він зціляв їх там. І приступили до нього фарисеї, спокушаючи його, говорили йому: чи за всяку провину дозволено чоловікові розводитися жінкою своєю? І він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що той, хто створив на початку чоловіка і жінку, створив їх? І сказав: тому залишить чоловік батька свого і матір і приліпиться до жінки своєї, і будуть обоє одною плоттю. Тож вони вже не двоє, а плоть єдина. Отже, що Бог поєднав, того людина хай не розлучає. Вони кажуть йому: чому ж Мойсей заповідував давати розвідний лист і розводитися з нею? Він говорить їм: Мойсей через жорстокосердість вашу дозволив вам розводитися жінками вашими, а спочатку не було так. Я ж кажу вам, хто розведеться жінкою своєю не з вини перелюбу і візьме шлюб з другою, той перелюбствує, і хто одружиться з розведеною, той перелюбствує. Учні його говорять йому: якщо така повинність чоловіка перед жінкою, то краще не одружуватись. Він же сказав їм: не всі сприймають це слово, а кому дано. Бо є скопці, що з утроби матерньої народилися такими, і є скопці, які оскоплені від людей, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, хай вмістить. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж не дозволяли їм. Але Ісус сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей. Говорить йому: яких? Ісус же сказав: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато майна. Ісус же сказав учням своїм: істину кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні його дуже здивувалися і сказали: так хто ж може спастись? І Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливо.
Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: «Ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде?» Ісус же сказав їм: «Істинно говорю вам, що ви, котрі пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить в 100 крат і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими».